Смачнющий тортик "Карамельне сонце". В мене назбиралося 10 жовтків. Готую бісквіт. Цукор і жовтки збиваю в пухку масу. До борошна додаю кукурудзяний крохмаль і розпушувач. З'єдную. До олії 2 крапельки ароматизатору ваніль. Жовтки з цукром гарно взбиті, і тепер на повільній швидкості свого помічника додаю молоко, борошно, олію, борошно. Духовка в мене розігріта на 170 градусів, випікається цей бісквіт 35 хвилин до сухої зубочистки. Тепер готую крем. Крем в мене буде карамельний. Топлю цукор. Цукор повністю розтопився, додаю гарячі вершки жирністю 33%, перемішую і вершкове масло додаю. Бісквіт свій ховаю у пакет, а карамель ставлю до холодильника. Коли мій бісквіт гарно відлежався, він височенький, гарний, буду нарізати на коржі, а кришечку використаю для прикраси. Який він чудовий всередині, жовтенький, пористий. І ні в якому разі він не пахне жовтками, а пахне ванількою. Охолоджену карамель взбиваю спочатку на повільній швидкості, а далі вже прискорюю швидкість. І далі збираю тортик. Корж-крем, корж-крем. Обмазую бочки і ставлю в холодильник на стабілізацію. А ось мій тортик "Карамельне сонце". Поспішаю нарізати, бо вже дуже хочеться скуштувати. Симпатичний всередині. Крем із збитої карамелі дуже смачний. І бісквіт на жовтках ще смачніший. Тому рекомендую приготувати. А я кличу своїх домашніх.